Мене звати Іван Паньків, я працюю директором Львівської аграрної дорадчої служби, яка надає послуги сільськогосподарським виробникам. І, зокрема, більшу частку наших послуг сьогодні складають послуги для молочних ферм, які утримують корів і виробляють молоко від цих корів. Ми аналізуємо молоко від кожної корови і використовуємо для цього обладнання компанії Bentley. Bentley інструмент – аналізатор молока, який дозволяє за годину проаналізувати в межах 150 зразків. Ми це переважно використовуємо зразки індивідуальні від корів, від кожної корови з ферми, які приїжджають в нас в лабораторію через нову пошту або їх привозять наші працівники, молочні дорадники. Для ефективної роботи нашого обладнання ми раніше закупляли ресурси, пов'язані з обслуговуванням цього аналізатору в компанії Bentley Європа. Але з наступом Росії на Україну з 22-го року ми змушені були шукати постачальника тих засобів в Україні. Нам вдалося знайти такого постачальника, і сьогодні Львівська аграрна дорадча служба працює з компанією «Хімлаборреактив». Компанія забезпечує нас всіма потрібними хімічними розчинами і обладнанням для обслуговування аналізатора. Ми купляємо як засоби хімічні, так і запчастини. Ми задоволені співпрацею з «Хімлаборреактивом», тому що ми порозуміли правильність наших відносин щодо заявки, яку ми подаємо для того, щоб закупити ресурси, також щодо розрахунків і постачання ресурсів для нашої лабораторії. Ми задоволені такою співпрацею і мріємо про наступний розвиток співпраці з «Хімлаборреактивом», можливо, щодо купівлі ще одного такого аналізатора, тому що на сьогодні нашими послугами користується понад 250 молочних ферм України, які виробляють коров'яче молоко. І цього ресурсу роботи обладнання сьогодні є замало, щоб забезпечити більшу кількість аналізів. Шукаємо можливості і співпраці з партнерами щодо закупівлі додаткового обладнання для нашої лабораторії.